Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжимо грати в Лігу Чемпіонів за Манчестер Сіті. Всім дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі, за вашу активність. Ну і сьогодні в нас починається, так би мовити, друге коло групової стадії. І перший матч з Борусією вдома будемо приймати. Отже, погнали. Ну, склад поки що незмінно, хоча, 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 хоча побачимо. Можливо, є мої деякі ідеї. Мабуть, що давайте все ж таки замість Гюндогана Сілву поставимо і на позицію Цапа. Ось так от трохи вище, ну а там побачимо. Поки що так от. І в мене ще під питанням Марес, можливо, у нас там є Філ Фоден. Фіг зна, побачимо. Ну все, вперед. Всім приємного перегляду, миру, добра, позитиву. Поїхали вперед до перемог. Отже, друзі, Etihad Stadium, Etihad Stadium, але тут він зветься інакше. Мабуть, що тут порушення, знову ж таки, City of Manchester Stadium, отак от. Тому що там, мабуть, що знову таки ліцензії і так далі. Всім бажаю миру, добра, вірте в перемогу, займайтеся спортом, не хворійте. Спробуємо, друзі, кудись максимально далеко зайти за Манчестер Сіті. За Барсу у нас не вийшло, хто там не бачив, подивіться, на каналі є така міні-кар'єрка, міні-проєкт за каталонську Барсу в Лізі Чемпіонів. Ну і нагадую, що кар'єри, глобальні кар'єри за Річмонд FIFA двадцять три, кар'єра за Чорноморець в пі ес двадцять один, двадцять один, все триває, але на паузі. Ось, мабуть, що дограємо за Ман Сіті, а потім продовжимо. Ну, а потім там, коли з'явиться вільний час, то ще, як я обіцяв, удар по воротах, повз ворота, я, як я обіцяв, ще пограю ось в такому форматі в Лізі Чемпіонів за мадридський Реал. Да, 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 да. Так, так, так. Волкер з м'ячем ось тут приєднується до атак. Удар по воротах. Голкіпер забирає м'яч. Мален з м'ячем. Відповідь Борусії. Ну і тут маємо від, відбирати. Ні, все ж таки відібрали, але втратили м'яч. І м'яч виходить за межі поля. Це буде кутовий. Це буде кутовий. У нас добігає завершення вже перший тайм. Удар по воротах. Едерсон. Що він тут творить? Просто майстер. Просто майстер своєї справи. Повторюють кутовий. Гравці в жовтій формі. Едерсон забирає м'яч до рук. сорок третя хвилина. Марес п'ятою, як красиво дав Холланд. Знову ж п'ятою. Де Брюйне. Бернардо Сілва, м'яч проходить до Бернарда і опиняється в воротах. Ось вам і Сілва. Ну, він доводить те, що треба все ж таки ставити В основу і випускати постійно. Швидою навіть, швидою пробив. Це один з моїх улюблених ударів. І а скільки він забив? А, це так, ну, <laughs> перший м'яч в трьох матчах. Так, зі мною мій мопсик Кузя тут ще не спить, шле всім вітання.
Manchester City, number twenty.
Кузька, лягай вже. <clears throat> У нас завершується перший тайм, плюс хвилина, останні секунди. один нуль на... Давайте будемо говорити, що це Etihad Stadium, нам пофіг на ті всі ліцензії. Кевін Де Брюйне п'ятою хотів віддати, ну у нас сьогодні так, день, день п'ятки. Нагадую про свій телеграм-канал, за цим штрих-кодом проходьте, або ж чи штрих, чи як там ку ар-код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Трохи перепочинемо, один єдиний м'яч ми з вами побачили у виконанні Сілви на сорок четвертій хвилині. І, і, і... Так, Реал обігрує Шахтар поки що. Ну, а команд з нашої групи я не бачу. Другий тайм, Де Брюйне з м'ячем. Кевін Де Брюйне, Родрі, Гріліш. Обігруємося тут, тримаємо м'ячик, удар по воротах. Нагадую, що граю, там питають мене в коментарях, друзі. Ну, заходьте інколи в описання під відео, там все прописано, що це, за кого я граю, на якій складності. Рівень Ultimate, ось так от. Важко, звісно, що було б, можливо, і цікавіше десь там на легенді, але граю на Ultimate, і що ще хотів сказати, забув. А, граю на PlayStation, на PlayStation чотири. Де Брюйне з м'ячем. Кевін Де Брюйне, Сілва. Аке. Холланд, Холланд, ось віддає передачу Сілва, дубль оформлює. Ось вам і Сілва, ну, просто кайф. Дубль, двадцятий номер. В нього на спині написано два нуль, і на табло ми також бачимо ті самі цифри два нуль. Оле, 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 Ман Сіті чемпіон. Ну, я вже говорив в попередній серії, що за Манчестер Сіті значно легше, цікавіше грати, аніж, аніж за Барсу.
Number nineteen, Julian Brandt.
Джуліан Брандт з'являється на футбольному полі в складі Борусії. Ну, а ми, мабуть, що знімемо Кевіна і випустимо Гюндогана. Пограє він з капітанською пов'язкою. Не знаю чому, але в FIFA не можна. <laughs> Не можна, не можна змінювати вже в процесі гри капітана. Тому ось так. Ну і Філ Фоден.
Off the pitch, number twenty-six, Riyad Mahrez, and number seventeen, Kevin De Bruyne, to be replaced by
Випускаємо Фодена на правий фланг. Ілкай Гюндоган, чи як там, якщо вірно, Ілкай Гюндоган, ну і Філ Фоден змінює Мареза. сімдесята хвилина, ми з м'ячем, Гюндоган на фланг, Волкер. Волкер непогано зміщується в центр, віддає на Бернарда Сілву, той собі прокидує, пробиває, був близький до оформлення хет-трику, але голкіпер Не дозволяє. <clears throat> Так. Е, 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 а мені цікаво, я все не можу зрозуміти в ось цьому турнірі, в Лізі Чемпіонів, скільки дозволено замін? Чи три, чи все ж таки п'ять? Дивіться, як накрутив. Чи повертається інтрига, не знаю, згодом побачив, м'яч знову висить у повітрі. Така ось магія гри FIFA. Ну, а тут, пф, я не знаю, пф, це просто фантастичні фінти, ну, це не знаю. Доніель Мален. Ну і Альварес пограє замість Холланда. Останні хвилини матчу два один Манчестер Сіті, Боруссія Дортмунд. Четвертий раунд групової стадії Ліги Чемпіонів. Діас, Аке. Нам не потрібно, ну а йти вперед маю на увазі. Ну а Борусія, якщо вам, якщо вам це необхідно, то йдіть. Йдіть, можливо, десь підловимо вас на контрах. А як тут м'яч? Фантастика! Як він м'яч відібрав? Бачили, що наш гравець був ближче до м'ячу, там якось всунув ногу, добре, що все обійшлося. Діос, виносимо м'ячик, все, друзі, лунає фінальний свисток. Манчестер Сіті здобуває важливу перемогу, заробляємо три очки вдома на Etihad Stadium. Ну і скільки там у нас, не пам'ятаю, зараз побачимо, скільки у нас залікових балів. Ми все ближче і ближче до однієї восьмої, до стадії плей-офф Ліги Чемпіонів. Бернардо Сілва, дубль у його виконанні, в його активі. Ну і мені цікаво вже глянути статистику. Е, давайте переглянемо, хто кращий. Дивіться, ми виграли, але я не бачу. У нас такі, такі собі оцінки. Мален. <laughs> Кращий гравець матчу. Ну, забив він м'яч один. Так, ну ми ж то здобули перемогу. Мені дуже завжди було цікаво, як у FIFA тут все розраховується. Так, ти-ти-ти-ти-ти, Севілья, Копенгаген. Севілья здобуває три очки. <clears throat> У нас десять, Севілья сім. Ну, ще, друзі, ще два тури попереду. Ну, я вирішив все ж таки на постійній основі, е, щоб грав Бернардо Сілва в парі там з Де Брюйне. Родрі у нас буде єдиний опорний півзахисник. Ну і, мабуть, що замість Мареза все ж таки Філ Фодена. Філа Фодена випускаємо на правий фланг. Ось так от. Ту-ту-ту-ту. Ще можна там центр захисту у нас хто є? Е, у нас ще є Лапорта. Ну, нехай побачимо. Якщо будуть там якісь прогалини, на щось якась незрозумілі дії, то ми все це, все це зробимо. Ну, а поки що так.
Обновилася гра, друзі, ось так от. Ось так от. Хто грає в FIFA, ось так, ну, що найцікавіше, це те, що в швидких матчах і в швидких турнірах з'явилася жіноча ліга чемпіонів, також жіночий Реал Мадрид, Вольфсбург, Ювентус і Айнтрахт Франк, Франкфурт. Ось так от. Ну і деякі зміни у, під час гри в геймплеї також. Ознайомтесь, кому цікаво. Ну, сподіваюся, що від того гра покращиться. Нагадую вам наше турнірне становище. Ми на першій позиції, під нами Севілья на відстані трьох очок. Ну і зараз ми приїхали до Іспанії в гості до Севільї. Дещо новим складом будемо грати. Сподіваюся, що це буде краще. Вперед.
Estruendo especial.
Футбол більше, ніж гра.
Ya está ahí el Manchester City, listo para arrancar el campo contrario.
Рамон Санчес Піскуан з місцева Севілья зустрічається з Манчестер Сіті.
Lo que hace el Copa en Las Palmas.
Всім бажаю миру, всім бажаю приємного перегляду.
Aquí va el once de inicio del Sevilla Fútbol Club.
Бережіть себе, друзі, бережіть своїх близьких. Ну і любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом.
Fernando.
Поїхали. Якщо ми тут здобудемо перемогу, то, мабуть, що вже залізобетонно собі гарантуємо вихід до наступної стадії, до стадії плей-офф розіграшу Ліги Чемпіонів. Ну, але Севілля, ви знаєте, що Севілля – це така собі команда. Ось тут таке перехоплення, удар по воротах. Едерсон реагує, демонструє чудо реакцію. Перший кутовий вже на шостій хвилині. Закидання, вибито м'яч. Вибито м'яч, Де Брюйне не дістався м'ячу. Удар по воротах за меж карного майданчику. Знову наш голкіпер в грі. Так, спокійно, спокійно. А, що я хотів сказати. Нагадаю, що гру рукою я <clears throat> вимкнув і ну, поки що не збираюся вмикати, тому що, тому що, тому що. Аби воно було десь так більш-менш адекватно, а тож щоматчу по два одинадцятиметрових. Бернардо Сілва пробиває, голкіпер на місці, наш кутовий удар під ближню стійку. Передача, Філ Фоден, Аканджі. Допомагає наш центральний захисник Волкер, Родрі, Кевін Де Брюйне і знову сейв голкіпера. Ну, ось тут не знаю, цей Пеп Гвардіола, я вже говорив, що таке враження, що років сто. Е- зігнувся чомусь, таке враження, що ну, там радикуліт. Під удар Філ Фоден пропускає на партнера. <clears throat> Трошки підхрип, друзі, перепрошую. Насіли ми на ворота Севільї, на Рамон Санчес Піскуан. В гостях, нагадаю, граємо. Так, хто перший? Фоден. Ну, а ось і відповідь господарів поля. Передача на Гомеса проходить.
Ось наш захист в дії. Все нормально. Можемо, якщо хочемо. Останні хвилини першого тайму. Севілля, Манчестер Сіті нуль нуль. Наприкінці тайму, ось буквально, в буквальному сенсі, Севілля почала десь так розвивати свої атакувальні дії. Ну а в цілому ми сиділи на воротах суперника, але, але, але розкуркувати ті самі ворота нам поки що не вдається. Навас, Окампос, Навас. Назад змушений віддавати, плюс хвилина. І все, м'яч відібрано, лунає дзвоник на перерву, друзі. Відпочинемо, ну і продовжимо. В принципі, ми робимо все, що, все, що можемо, граємо так, так як вміємо, але, але, але десь так, можливо, і фортуна в якомусь сенсі на боці господарів поля. Ну, тим не менше, Севілля, Манчестер Сіті нуль нуль. Другий тайм. Сілва. Бернардо Сілва вперед, можна віддати. Філ Фоден в центр. Де Брюйне. Залишається з м'ячем, проходить суперника Гріліш під удар. Де Брюйне, який ми тут роз, як ми тут розкатали, Кевін не влучає в порожні ворота. Ось вам реакція Гвардіоли. Ну а як тут ще можна? Аби там ще була якась пляханка з водою, то полетіла би, мабуть, на трибуни або ж за трибуни. Мір. Удар по воротах. Тут же Едерсон рятує нашу команду.
Con el doce, Rafa Mir.
Пішли заміни.
Entrará en su lugar con el quince, En-Nesyri.
Кутовий. Будуть, е, так, розігрують. Хесус Навас. Знову, мабуть, що буде кутовий. Здається мені, що від нашого гравця м'яч вийшов за межі поля. шістдесят п'ята хвилина. Севілля Ман Сіті нуль нуль. Навас з м'ячем. Працює наш захист. Де Брюйне поборовся, вмикає швидкість. У нього стартова швидкість не дуже. Але якщо у нього є простір, якщо він розгоняється, то, то тут проблеми. Холланд, ну як же ж так, їбі його матч, <laughs> пробачте, друзі, ну це просто дуже невдало прийняв м'яч. Давайте Альвареса випустимо. Ну і замість Фодена Марес. Сілва в центр, Холланд, Де Брюйне. Кевін Де Брюйне, вже і ударна позиція. Я, я пробивав, я натискав пробити. Запрошував цю дію, але, але, але він не пробив. Філ Фоден на ворота поклав м'яч.
Se incorpora con el cinco, Lucas Ocampos.
Фух, ну, начебто і граємо непогано, не знаю, можливо, ну пишіть, як ваші враження від нашої гри.
Entrará en la cancha.
Можливо, так десь збоку видніше, але, в принципі, я задоволений грою. Альварес під себе там поклав м'яч, залишається з м'ячем, ні, все втратив. Аканджі на підхопленні, Родрі в центр, Де Брюйне. Прокидує собі під удар, голкіпер знову на висоті.
Е-е-е, давайте замість Де Брюйне Гюндогана випустимо.
Va a entrar un refuerzo en el banquillo del City.
Ілкай Гюндоган замість Кевіна Де Брюйне.
Va a descansar a la banda con el diecisiete.
Ну, якщо вже так, покладучи руку на серце, то, мабуть, що вже зірковий час Де Брюйне е, трішечки, але все ж таки, мабуть, позаду. Севілля Ман Сіті нуль нуль, дві хвилини рефері компенсує до цього матчу. Перехоплення Марес, Марес, Марес запускає партнера, є. Волкер з м'ячем, накидуємо на дальню в руки. Ну, блін. Це не, це не передача. Одне очко заробляємо, хоча могли. Могли, більше, мабуть, що могли виграти, аніж програти. Володіння сорок чотири п'ятдесят шість. Очікувані голи нуль сім, у нас два дев'ять. На три голи награли, жодного не забили. Ну це таке, це проблема в FIFA з реалізацією. одинадцять у нас очок, Севілля вісім. Ну і зараз останній матч в груповій стадії. Вдома будемо приймати Копенгаген. І здається так, що нам вистачить нічиєї. Ну все, без змін. Вперед, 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 вперед. Туру-ту-ту. Снігова погода, ось так от сніг пішов.
Two teams to the pitch.
Сніг пішов у Манчестері. Ман Сіті, Копенгаген, Сіті оф Манчестер Стедіум.
Here's how Manchester City are lining up.
Цікава назва арени тут. Ну, саме в цьому турнірі в Лізі чемпіонів.
Number thirty-one, Energy.
Все, матч розпочато, погнали. Передача на Волкера. Е, Фоден, немає офсайду, віддай. Встигає таки віддати порожні ворота. Відкриваємо рахунок вже на шостій хвилині. один нуль, один нуль, і це Джек Гріліш. Радіють наші вболівальники. Джек Гріліш, скільки він наклепав, лише другий гол. Лише другий гол. Де Брюйне з м'ячем, Фоден, Філ Фоден. Брюйне, Холланд, непогано на Волкера. Холланд тут забиває головою, тут без шансів. Ну, здається, що е, з цього ракурсу можна так, знаєте, подумати, що голкіпер міг відбивати, але, але, але все ж таки такі удари головою так відкрутив черпачком. Холланд знову на м'ячі, удар низом. Можливо, там голкіпер чекав на те, що будемо приймати м'яч, але Холланд, ну, ось так роззабивався. Ось цього Холланда вже можна порівняти е, з Холландом, котрий є у реальному житті, котрий там клепає безліч голів у ворота будь-яких суперників. Ну, а тут порушення правил, тут фол. На тридцятій хвилині Копенгаген здобуває право пробити штрафний удар.
Ну, скоріш за все, це буде прямий удар. Удар по воротах, стінка працює. Гріліш, Холланд втікає від переслідувача. Прокидує собі на хід, ну тут тебе треба вже віддавати. Де Брюйне, Кевін Де Брюйне непогано закидує на Фодена. Філ Фоден, голкіпер не виходить, залишається так, лише влучити в порожній кут. Ну, аби, аби пішов вперед голкіпер Копенгагену, то відрі-, зрізав би, зменшив кут обстрілу і були б шанси. Ну, а так би шансів. Сілва. Холланд. Не знаю, що трапилося. Жовта, і це е, Кочолава. Скоріш за все, що це, друзі, одинадцятиметровий. Ну так, десь там чи зіграв ногу, чи спіткнувся сам Холланд, ну він же буде пробивати. Є. <laughs> Забито м'яч в роздягальню, мабуть, що. Ну, вже більш ніж непристойний рахунок, ще в першому таймі, дві хвилини додано. Фоден, все, лунає дзвоник на перерву. Відпочинемо, ну, не знаю, вже можна, в принципі, і симулювати до завершення матчу, але, але, але все ж таки, мабуть, що дограємо, можливо, там покращимо десь комусь е- статистику забитих м'ячів. Гріліш, Фоден, ну і Холланд вже в першому таймі оформлює хет-трік. Так, Борусія Севілья, нулі. Хі-хі, ну це нам до вподоби. Холланд. Холланд про, прокидує на Де Брюйне, можна перекинути, голкіпер реагує. Пішли заміни вже на п'ятдесят першій хвилині. Тренер Копенгаген змушений внести певні зміни в гру своєї команди. Удар з другого поверху. Так, нормально, передача на Фодена. Філ Фоден чіпляється за м'яч, можна спробувати перекинути, каркас воріт добити. Ні. Дікс з м'ячем відібрали, захист працює, але Копенгаген продовжує тиснути на наші ворота, удар ближнім, тут Едерсон. Незмінний, один з, не знаю, з лідерів нашої команди, голкіпер Едерсон, весь розтатуйований, чи як сказати. Ларсон проходить, заходить же в штрафний майданчик, віддає, на нього повертають, б'є, ну знову ближній кут, знову Едерсон на місці. шістдесят третя хвилина, Ман-Сіті, Копенгаген, друзі, п'ять нуль. Фоден на правому фланзі, тут можна в центр віддати, Де Брюйне, під удар на Гріліша, шість нуль. Це шість нуль і це все. Це Торбеха, ну вже, як ви зрозуміли, ми вже сто відсотків ми будемо грати в одній восьмій фіналу. Так, Ляпорте. До речі, в нього краще там показник вісімдесят шість. Мабуть, що там на наступні матчі я його взагалі в основний склад захерачу. Гюндоган, ну і Марес.
Goal for Manchester City. And number twenty-five, Manuel Akanji, to be replaced by number twenty-six, Riyad Mahrez, number eight, Ilkay Gundogan, and number thirty, Marc Laporte.
Сілва, Бернардо Сілва. Удар по воротах, м'яч в сітці, мені здалося від початку, що вище воріт. Ну як тут прийняв наш дев'ятий номер, не розумію. Претензії, мабуть, що до лінії захисту Копенгагену, ну але за фактом вже покер. Чотири м'ячі, це ж покер, так? Це покер вже в виконанні, в виконанні нашого Холланда, ну не знаю. Вже він починає так десь претендувати на звання кращого снайперу. Взагалі турніру удар з далекої відстані, голкіпер. Голкіпер на місці. Це буде кутовий, три хвилини накинуто, три хвилини додано, компенсовано. Удар по воротах, не, не працює захист, не працює голкіпер в лінії і не працює футболіст, котрий стояв на стійці. Все, друзі. Ну, не вдалося нам втримати <laughs> ворота сухими, але ось Холланд оформлює такий свій покер. Забирає м'яч додому, просто the best. The best of the best. А, ну і вісім і дев'ять він, навіть не дев'ятку. Всього лише вісім цілих дев'ять десятих балів отримує. Боруссія таки обігрує Севілью, ну і таким чином е, далі крокують Ман Сіті, тобто ми, Боруссія Дортмунд. Ну, Севілья, так умовно кажучи, в Лізі Європи, але ж тут ви знаєте, що тут вони за бортом у FIFA двадцять три. Все, я вам дякую, друзі. Далі буде. Далі буде. Залишайтесь на каналі, підписуйтеся, аби не пропустити там вихід наступних серій. Всім пока.